Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 9% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, на балансі 4200 джепонтів. Це означає, що да, новий день, по-перше, в минулій серії, здається, наприкінці я казав, що ми доберемось до елітного кейсу, але от настав наступний день, і мені оце все проходити треба буде спочатку, і, відповідно, можливо, навіть, ну, да, в цій серії до елітного кейсу буде дістатись доволі важко, але ми спробуємо зробити все можливе, щоб я сьогодні в цій серії, точніше, спробував його прокрутити. Blacksmith видає мені, ну, в нуль. Окей, дуже грубо кажучи, в нуль, бо там, типу, 100 джепоінтів розбіжність. А може справа, ну, справа було б цікавіше, але 739 погано. Це погано. Окей, ще Blacksmith, поки якби можем. По той... Угу. Да, то Меф суперський дроп Blacksmith сьогодні видає. Просто чудовий, шикарний, мега суперовий. Так, М-ка, ну оця М-ка вже краще. Це окуп хоча б 1600. А можна мені, ну, трошки повернути все те, що ти тільки що в мене забрав кейсик? Можна? Це скільки? Ну це, по-моєму, да. Це погано, це дуже погано. 670. Давайте спробуємо зробити ось таким чином. 1200, насправді шанси є 50% і, скоріш за... Ну, має випасти. Да, випадає, окей. Тоді я продаю. І того, 3800 баланс в мене, ну да, 3800. Джекпот. Можна 4 джекпоти відкрити, якраз таки на весь баланс і, можливо, що... Ні, тільки не... Ну які, альо, а куди ми? Почекай, ну це бред, ну який? Окей. Дуже цікаво. Угу. Класно, прям виходить, мега суперово. Токсичне лобі. Одне токсичне лобі, ще б мене вантажилось би швидше. Ну, я не розумію, що відбувається. В моменті в мене немає усвідомлення. Big Iron, так, а який? Може гарний. 1100, неокупний, ладно, ще раз. Чом би ще раз не відкрити цей кейс? А я думав, да, ми вже на... Окей, це дуже гарно, це гарний дроп, 3600. Нарешті, мене камбекнуло. А я почав, ну, якось так розстраюватись, але, бачите, все нормально. Black Hole можна 5 штучок за 2000.
За 2000 подивитись, просто що воно понавидає, 370, 360 і. Окей, нуль окупу. Можна зробити контракт з цієї всієї штуки. Hard, ні, medium, medium. Відчуваю, що видасть. 1167, а було, ну це все одно таке собі. Оскільки ми відкрили якби 5 кейсів за 2000 в сумі, але от 1100 видало, можна так сказати. Сонячне сафарі. Сонячне сафарі 2220. Воно, ну, от має. От я прям відчув, що воно видасть зараз щось 770 і, ну да. Те на те і розміняли, але трошки в мінусі я залишився. Окей, тоді я продаю оце, продаю це. І пробую ще з оцим от якось погратись. 10 тисяч. Ой, да, 10 тисяч. Ой, і клікнув сам. Ладно, неважливо. 26%. Почекай. Є шанси, і воно реально заходить на 1000 джипонтів. Це, ну, не може мене не радувати, звісно річ, тому що зливає, піднімає, зливає, піднімає, і головне, що підняло і все. І ми там і десь залишились вгорі. Хочу Тірекса відкрити, от чомусь. Я прям пам'ятаю, що цей кейс, він, в принципі, цікавий був, коли він вийшов, тому що видавав він, ну, майже весь час окуп, зокрема мені. 1100 банана, Monkey Business, окей, і це 4200, це реально окуп. Так, 4 4900, балансик, щоб можна було. А якщо я так зроблю? Да, мені вистачає. Може, все ж таки джекпот відіграється? За минуле. Давай, будь ласка, от просто за те, як ти мені. Окей. Почекай, що? Що? Вибачте мене, 7300? А джекпот реально відігрався? А джекпот реально робить речі, я хочу сказати. Так, окей, тоді Hit Registration, наступний мій кейс. Можливо, окей, друге окей, а от все інше, да, все інше. Хотілося б щось краще. Ладно, тоді продаємо це, продаємо це, продаємо це і пробуємо, пробуємо, так сказати. Можна поставити на 1000, хоча ні, не на 1000, думаю, на 3000 перший поставимо, щоб збити шанс 7%. Скоріш за все, ну, він не випаде, да. А оце вже є, ну, як великий. Шанс є такий, який він тут написаний, в принципі. Тобто 24%. Але, ну, почало занадто потужно обертатись. 18 тисяч, щоб дійти до платінового. Угу. Так, і що я можу зробити? Що я можу зробити відповідно? І от, а чому, до речі, Yellow Case недоступний? Це дивна річ.
Двох агентів? Ну, давай спробуємо. Давай спробуємо. Агенти останнім часом не видають, але, можливо, зараз настав. Ага, не настав, да? Не настав час агентів. Ну, нічого страшного, насправді. 3800. Одну ось таку шальну зробимо. Нічний даст. Нічний дастик, можливо, ну, зліва було б цікавіше. А це 2 або 2500, щось, навіть 1600, окей. Я взагалі не вгадую, щось в мене з інтернетом. Ви бачите, як баланс в мене з якою затримкою нараховується. Так, є ось такий кейсик, токсичне лобі, можна його поки що фастом покрутити. 1400 окуп ще раз. Оце вже. А ні, це навіть теж окуп, 1300. І можна це теж окуп? Оце вже ладно, оце вже 730. Давай тоді я космічний деф'юз. Космічний деф'юз, ну, м'яко кажучи, не радує мене. 772, мені просто до платінового дійти, і тоді, в принципі, ну, не так ще погано буде все. Так, от якось мені треба саме до платінового кейсу дійти. Продаємо. Вже не вистачає мені. 3,8. А я зможу це зробити? Ну, в плані, не відкриваючи, мабуть, я не зможу, да? 271 G-point. Давайте просто Марс крутити і сподіватися, що він буде мене. Ага. Ага, ну от і докрутились. 172 G-point, поїхали. Поїхали, поїхали. Зробимо. А є? Да, є. Кейс батл. Пам. Recoil кейс. Ага, 31 клас. До речі, мені цікаво, оновили? Ні, тут все так само старі брелки падають. Ну, нічого страшного. Ладно, треба це зробити, я, звісно, вибачаюсь. Окей, тоді ми отак. Три кейси, сподіваюсь, от цих трьох кейсів мені вистачить, щоб зробити оберт. Да. Оберт 3500. <laughs> Щось мені підказує, що не вистачить. Окей, Марс кейс. 86, та куди? Ладно, ладно, срібний кейс. Я якби не хотів, але, ну, треба вже робити. І чомусь, ну, реально, щось з інтернетом у мене. Походу, 163 джепоінти. Цього теж, мабуть, не вистачить, тому золотий. Так, Паралакс, чи що там, як назва. І щось мені підказує, що цього теж в теорії може не вистачити. Я сподіваюся, звісно річ. Я дуже сподіваюся, що вистачить цього балансу. Давайте кейс маска, 549 оберту було зроблено. 300. О, блін. Блін, блін, блін. 472. Можна окуп? Ну, дуже треба. Почекай, Вайтаут це.
Угу. Я думав, це гарно. <laughs> Ну ні, ну не кажи. Не кажи, що отак от. Ну не, просто не кажи. Навіть не смій це казати. Бо 2300, ну я маю встигнути. Ну не встигнути, а в плані дійти. 118, ладно, почекай, трима. Оце погано. 100, хоча ладно, не так погано, як могло бути. Почекай, ще є шанси. Є 320, це окуп. Так, це теж має. Да, це окуп теж. 792. І можна відкрити Dark Case, будь ласка. 280, але. Окей, в мене вийде, в мене вийде, в мене вийде це зробити. Так, нічний даст раз. О, ні, почекай, 100. Ладно, ще один нічний даст. Це 67. Скільки? 300. Почекай, а чому так небезпечно? Таке питання в мене є. 69, будь ласка. Окей, це скільки? 58, це блін. Ні, от тільки не кажіть, що я не кажіть цього. Навіть не кажіть цього, що я не дійду. Я дійду. Я всіма силами зараз дійду. 26 джипоінтів, ще раз крутимо. Можна окупити мене? Будь ласка, алло. А, що ж не так? 22 G, почекай. 178, 178, є щось? Будь ласка, скажи, що. Нема. Ні, я не вірю, почекай. 22 G-поінти. Це яке, ну це яке, такого ще не було, що я так намагався дійти. А на що мені вистачить? Стоп. Не кажіть! Не кажіть, що немає такого кейсу, на який. Ні, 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 я не вірю. Це не може бути. Це не може бути правдою. 22. Точно нема А, це прикол. Ну, а оці не рахуються, бо там я так не відкрив. Це жесть. Це жесть одним словом. Так, можна. Ну, ми можемо ще дійти в теорії, якщо ми зробимо 25. Ну, давайте поставлю 40 G-поінтів. І якщо воно зараз не зайде, це буде, ну, такий бред просто. Тому що. Всім дякую за перегляд. І <laughs> зустрінемось в наступній серії.